Зима навколишнім шляхом зненацька завітала в край, за ніч усе перетворила в білоказковий чудний рай. Іній пухнастий хутром накрив і всіх навколо здивував. Ранок туманний, білокрилий ласкаво землю привітав. В гілках сховались снігурі червоні, як яблука забуті восені. Земля у сніжному полоні прокинеться вже по весні. Маленьким дзьобиком синичка замерзле салко теребить, сірий горобчик в годівницях по всіх куточках нишпорить. Ковзани на ноги і гайда на лід, на розваги зимні повиходив люд. Яка гарна зимонька, як блищить сніжок, пролягли по білому сліди від стежок. Щоки підрум'яне, мороз червоносий зажене в оселі, де затишно й тепло. Будем всі радіти, трохи сумувати і чекати літечка, щоб скоріш прийшло.